На Житомирському житньому ринку почали продавати гречку за ціною п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Тиждень тому гречана крупа коштувала до дев'яноста гривень.
Ой, я така рада, що я взяла. Тому що то дев'яносто, а це п'ятдесят п'ять.
Продавець Сергій каже, що вартість зменшилася через надходження гречки нового врожаю.
Сейчас старую продадут, новую привезут, будет вся по такой цене.
Продавці, котрі продають гречку минулорічного врожаю, не планують зменшити її вартість.
Ні, ну ви мені не компенсуєте? Ні? Ну все, я теж собі не можу додати п'ятдесят гривень в мінус.
Зниження вартості гречки у вересні відбулося не тільки через те, що розпочався продаж цьогорічного врожаю цієї культури, а й завдяки тому, що в цілому у державі посіяли гречки більше, ніж торік, розповіла директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Наталія Арендарчук.
Трошки пізніше гречку. Для цього, в принципі, департаментом була зорганізована робота щодо надання допомоги саме в насінні гречки.
З насінням аграріям на землях, яких весною відбувалися воєнні дії, допомогли закордонні партнери.
Програма ю сі ай ді надавала таку, таке насіння. Його отримали двадцять вісім господарств нашого регіону. Це десь триста п'ятнадцять гектарів було засіяно саме гречкою, яка надавалась безкоштовно в якості допомоги, щоб засіяти площі, які не були засіяні ранніми зерновими.
Експерт з економічних питань Олег Пендзин прогнозує, що збільшення вартості гречки цього року може відбутися тільки з умов зростання вартості пального.
Якщо підніметься ціна на нафтопродукти, а вони ж проголосували сто євро на тонні акцизу, то приблизно рахуйте десь на відсотків сім-вісім, цілком можливо, гречка може ще подорожчати. Може не сім-вісім, може відсотки три-чотири, отак.
Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.